Любов материнська безмежна, любов материнська свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Зустрічайте гучними оплесками наймолодших учасників сьогоднішнього дійства, вихованців Заболотцівського закладу дошкільної освіти та їх вихователів.
Нарешті вже веснонька люба прийшла, і мамине свято до нас принесла. Це мамине свято, це мамине свято, це мамине свято весна принесла. У теплий святковий сонячний день ми рідним матусям співаєм пісень. Ми рідним матусям, ласкавим матусям, ласкавим матусям співаєм пісень. Здоров'я і щастя бажаємо їм, і квіти весняні даруємо всім. І квіти весняні, і квіти весняні, і квіти весняні даруємо всім. І квіти весняні, і квіти весняні, і квіти весняні даруємо всім.
Святом тебе, моя матусю, святом весне, любові і пісень. Це сьогодні для тебе ми з татом подарунок шукаємо весь день. І ніяк ми не знайдемо нічого, і не можемо вибрати який. Ти ж погідна дарунка такого, що лиш казці бува золотий. Ми купили вже квітів багато, і шкатулку навмисне ряснем, то усе нам здається із татом не таке, не таке, не таке. Мама каже, звичайно, я знаю, що було вам нелегко, а утім, я від вас подарунок вже маю і цілком задоволена ним. Ні, його не купити за гроші, не піде ні чорній ціні. Що такі у мене хороші, це найкращий дарунок мені.
Прийшла весна, злетіла мама, вона сама як весна, і весна як мама. Лагідна, тепла, ласкава і добра, а мамін усміх сонечко з неба. Ти класна, як весна, мама класна.
40 непростий день, 40 мами свято, і наш цей концерт ми охочим їм даруємо.
Хто найбільше Любить маму, хто її пробудить рано. Квітка, рибка, ясне сонечко, я маленька цьомка, донечка, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Вдома тішуся, співаю, бо веселу вдачу маю. Квітка, рибка, ясна зіронька, бо я мами перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Скоро вже доросла стану, бо я слухаюся маму. Лялька, цяця, золота писанка, серденятко і колисонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто Ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Хто ж помолиться за тебе, хто тобі прихилить небо, хто твій шлях благословить і не зрадить ні на мить. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Тебе ріднесенька люблю. Колискову хто співає, хто твій сон оберігає, щоб не впала і пилинка на ріднесеньку дитинку, і віддай своє серденько, матінка, матуся, ненька, о, моя ненька. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю.
Віддавала мама ласку і тепло, жити нас дітей навчала, щоби нам було. Будь благословенна, мамо, і не знаючи тривог, на землі під небесами береже тебе хай Бог. Будь благословенна, мамо, і не знаючи тривог, на землі під небесами береже тебе хай Бог. Всі шляхи ведуть додому, ще не раз сюди вернусь, хоч лягла на плечі втома, все не плачеться чому. Мамо, знай, що там на небі сльози витре сам Отець, нагорода є для тебе, Богом сплетений вінець. Будь благословенна, мамо, і не знаючи тривог, на землі під небесами береже тебе хай Бог. Будь благословенна, мамо, і не знаючи тривог, на землі під небесами береже тебе хай Бог. Береже тебе хай Бог.